Так, друзі, всім привіт! Що знову просто Рапід. Хто не підписав петицію, підпишіть, будь ласка, на каналі є а, петиція в пості, відразу скажу, про скасування норм а, Володимира Крамніка. Ось, чому я записую відео, ще одна причина. Ось це, що тільки що почав грати і от розіграв суперник. Напевно, в мене в Рапід ще немає такої партії, саме завантажений в стрімі я так грав. Ось, але хочеться показати, як тут, що відбувається в цій партії, коли ось таким чином намагаються зама-, а, захищатися від атаки Тромповського. Ось, так що та, о, зібрали вже, напевно, о, вже більше тридцяти тисяч, вже, напевно, та петиція зібрала. Мені так здається, я точно не знаю. Ось, напевно, багато. Так, якщо кінь пішов, якщо б ферзь побив би, то там еф чотири я б не грав би, а так я граю еф чотири. Кінь пішов. Чомусь дві чотириста один у мене, я ж не знаю чому. Мали додавати мені рейтинг хоча б за якогось читера. Але вони, напевно, вже зроблять це в листопаді. Вони якось раз у місяць так все накидають, там якийсь підсумок в них є. Побачимо. Щось давно я не отримував повідомлення. Знову так якось. Давайте подивимось, коли останнє було. двадцять дев'ять, десять днів тому вони просто дали звіт, сказали, що в вересні відбулося, і все. Ось, десять днів тому, і у двадцять дев'ять останній бан був. Ну, трошки є місяць часу. Вже бана немає. Окей, є такий хід цікавий. Тут пішак б'є, пішак б'є, а конем бити не можна. Ну, я просто роблю. А тут конем бити можна, мені не подобається. Це окей. На рокіровку вже, вже пішак б'є, пішак б'є, кінь б'є. І я не можу бити, там ферзь шах, король відійшов. Ну і ферзь кудись спокійно собі відійде, тому... Ну, давайте пішак вперед зіграю в стилі французького захисту. Ну, поки така позиція. це п'ять він все одно не зіграв, треба було десь це п'ять, напевно, грати, запирати повністю цей фланг, так як... Не знаю. Хоча чорнопольний сильний слон був, він же його віддав. Білопольний в мене сильніший.
Виглядає, принаймні. Ну, це п'ять було б дуже корисно тут зіграти. От завжди, от, коли граєш шахову партію, треба орієнтуватися в дебютах всіх, тому що, ну, така от транспозиція зараз Тромповського, от зараз практично французький захист, але без чорнопольного слона в чорних. І треба розуміти, як краще було тут зіграти, ну і для чого там, ну, окей, який слон сильніший, і, і що робити. Ну, так от. Дуже просто цікаво це все. Ось ці всі транспозиції мені дуже цікаві. Як от це називається? Транспозиція така, так? Так, можна напасти на... На мат можна напасти, але там цікавий момент. І те, що мені не дуже подобається, тому що якщо я нападаю, просто це... О, еф п'ять, я побив, кінь побив. Наскільки це добре для мене? Кінь побив. І мені здається, все ж таки позиція досить непогана. Давайте, окей. Ну, еф п'ять буде зіграно, я думаю. еф п'ять буде зіграно, стандартний захист. Так, і кінь пішов. Окей, проте без чорнопольного слона це все виглядає так собі. І це п'ять не зіграно, і чорнопольного слона немає, тому... Так, хочу побити. Все прагматично, досить просто. Бум-бум. Ну, все-таки намагаюсь якось м-м- відкрити короля. М-м, дуже цікавий хід. Можна конем зіграти. Давайте, кінь напав. Ну, якщо б'є, там якийсь шах, ферзь десь сюди, слон шах, кінь де пішак б'є, а, ну і все, і програв, правильно? Окей, кінь напав тут, на мат зайшли. Дуже цікаво, чому так зіграв? Не знаю. Мат декілька ходів. Здається, суперник досить великий рейтинг суперника, але він щось цього не побачив. Ну, от ще раз, бачите, нас, ну, от ми перейшли практично е, французький захист Тромповського. Ось, але Чорнопольний слон сильніший в чорних в французькому захисті, ну і це п'ять не зіграно. І все. І практично стратегічні проблеми тут явні, ну от в білих краще, мені здається. Півтора в білих. Ферзь напав, пробили, пробили, кінь пішов, ферзь ще сходив, кінь зайшов. Ну і просто такий хід до... Ну окей, нуль сім тут було, що цікаво, можна було якось рятуватися. А який сильніший хід був? Ну, я, я рахував і цей варіант, просто мені здалося, ну, такий вигляд був, що краще все-таки може, знаєте що, кінь б'є, і тепер... Ні, ну не може бути, все одно ж мат, який там кінь б'є. Цікаво. Чи невже десь туру забирати? Ні, ну також мат. Може коня назад повернути просто? Також не знаю. Ну, от намагаюся знайти якісь варіанти тут. Може, тура перекривається? О, точно. Окей, плюс два. Давайте цю партію все ж таки включу. Подивлюся, щось я тут не до кінця ідею вловлюю. Що ж, як ж тут комп'ютер хотів захищатися після цього ходу? жэ шість просто. Банально жэ шість побили і ферзь перекрився. Ну, все одно. Оцінка комп'ютера, я думаю, що мала би бути непогана, хоча цей пішак висить, можливо, в цьому була вся суть. Кінь аш три. Кінь аш три. А, кінь аш три захистили пішака. Ферзь б'є, ферзь б'є, кінь б'є. Кінь б'є, тура б'є. Білих трішки краще все ж таки, але не настільки. Ну, окей. Не знайшов він цього захисту, подумав, що все-таки королем якось зможе втікти, але це було просто гарний мат пішаком, друзі, для вас. Так що, добре. Всім всього хорошого, друзі. Підпишіть петицію. Ось, є на каналі. Ну, хто не знайшов, можете знайти. Ну, хто, хто не може знайти на каналі, можете знайти в інтернеті. Петиція про позбавлення всіх норм Володимира Крамніка. Ось, хто думає, що це так собі, ну, що, може, не варто цього робити, подивіться його інтерв'ю, як він спілкувався а, з Народіцьким. Ось, можете уривки інтерв'ю, вже також їх там нарізали багато. Про його звинувачення його, і що там такий Левітов є, які двоє просто сказали, що в нього є третій якийсь монітор. І, ну, там це просто було жахливо, друзі. Ну, таке. Це так. Це так, до слова.